Скільки ти дівчат зняв у голос сексі? <laughs> От наш ти підняв цю тему. Ти тільки написав цей коментар, я його прочитав і сразу в голову нагадав, коротше, така історія, яка в нас сталася. Що зараз минут 10 сміявся, не міг заспокоїтися. Ой, коротше, ну слухай. На рахунок себе, ні, я ніколи за це діло не платив гроші. Ну, це, бля, ну грош ціна була би, да? Молодий, енергійний, блядь, пацан, і, блядь, ще, блядь, за це ще гроші не платив. Ти що, смієшся? Ні. Ну, була в мене одна така ситуація, що я купив був одну дівочку, але не собі, а, коротше, <laughs> своєму грузчику, блядь. Я коли їздив на Херсон, я довгий час їздив на Херсон, з Херсона возив овощі. Це було з 2005 року по 16, 11 років. Чотенько сезон в сезон, і багато кого знаю з тої сторони, повністю все. Журавель, Копані, Радінськ, коротше, всі ті окружні села. Ну, коротше, той район я знаю дуже добре. Вот. І коротше, я коли їздив бусами, то я ще нормально справлявся сам. І, коротше, ну, бувало, там когось брав з собою там помощники. Вот, але нормально. Починав я з газельки. Спочатку в мене газелька була на метані. Грузпас новенька, кстати, годічна, я тоді її купив, теж про газельку, блядь, багато спогадів, хороша машина. Вот, потім ЛТшку взяв 45-ту, десь я пару років поїздив газелькою, газельку лишив, уже віддав, в мене точки їздили на базарі, торгували з водителем, коротше, віддав собі, купив ЛТшку 45-ту. Пару років відкатав ЛТшкою, теж ЛТшку ще одну запустив на базарі, коротше. Купив мана. І вже я взяв коли мана собі почтовичка жовтого. Вот, і тоді вже валив. Якщо я їхав ще два рази на тиждень, я брав тільки грузчика, вот, щоб собі лопаточки відкинув, я зганяю товар, він загружає. А якщо їхав три рази на тиждень, вже мені було важко через день, по тисячі кілометрів ходка туди-назад, то я вже брав ще й водія. Ну, коротше, їдемо ми вдвох з грузчиком. Він в мене їхав в буді. Вот, це мій, якби, товариш дитинства. Вот, але він відкинувся. Він тільки відкинув. Ну як товариш? Ну, знайомий. Наші мами робили на одній роботі, і ми якби так зналися, що от вони робили на одній роботі, і за мам. Ми приходили до мам на роботу, і з ним там зустрічались, познайомились, потім вже виросли. Він раз посадили його, другий раз посадили. Ну, це відкинувся. Коротше, нема в нього нікого, ні батьків, ні родичів ніяких. І він там: "Ну, Вадя, ну візьми там щось заробити". Ну, кажу, ладно, поїхали. От, я його вдівав, взував, мобілки кожний тиждень, бо пропивав. Ну, коротше, тут то віддільна історія. Їдемо ми, їдемо. Він в буді. Ну, ще як тверезий, нормальний, я його в душ заганяю, там десь їдемо на заправку, в душ його помдів, йому шорти, футболку, труси, все нове, коротше, все, їдемо. Вот. А в буді в нього завжди були матраси, одіяла, літра горілки, закуска, і він собі їхав, там спав, кайфував, коротше, я собі пиляв на Херсон. І на Херсонській об'їзній, тут уже поворот, де, коротше, на Каховку, і там кафешки такі стоять, і І дівчатки стояли, там постійно раніше стояли дівчатки ці. Вот. А він сидів коло мене. Їдем, їдем, коротше, якось ти це. Я кажу: "Коли тебе баба була, блядь? Давно?" Він: "Ой, блядь, не помню вже". <laughs> Кажу. А він це так їде собі дорогою, раз там 50 накатив собі, раз їде, опять через півчаса опять 50 накатив. Ну, блін, по ньому не скажеш, він не був п'яний ніколи, ну такий, щоб там мертвий. Випивший, да. Вот. І собі це. Кажу: "То що взяти тобі, <laughs> я піду, поки он там каву поп'ю в кафе". А це він: "Я знаю, я знаю". Так кажу, то що мені, для кореша жалко, чи що там тих 200-300 гривень. Стою, кажу: "Що по чому там?" Вона щось там, не пам'ятаю, 300 гривень чи скільки. Вот, і цей. Я кажу: "Ну, ідіть, залазьте, блядь". <laughs> Відкрив їм буду, коротше, лопату опустив, вони залізли, в нього там постеляно, все. Вот, і я їх закрив, там всі тако, привіт, ну, чуть-чуть оставив таку щель, щоб воздух заходив, і це, і видно, що було там собі. Та я пішов в кафе. Виходжу через минут 10, чую, там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, щось говорять, бляха, в цій буді, машина нормально, рівненько стоїть. Ну, пішов назад, думаю, ну ладно, ще рано там. Вийшов опять через 10 минут, опять бу-бу-бу-бу-бу-бу, та що там, блядь, за бу-бу-бу? Я підходжу, кажу: "Що там, все?" <laughs> Коло лопати. А Саша: "А що все? Да, все, відкривай". Коротше, я опускаю цю лопату, вони з бананових ящиків зробили собі стіл, нарізали цю закуску, що в нього там була, коротше, пляшка <laughs> стоїть, вода, вони сидять, калдирять вдвох, блядь. А я стою і дивлюсь, кажу: "Не поняв, ви що думали, ми тут до вечора будемо стояти, що зараз раз-два, до 15 минут, все, поїхали". О, а ця дівка каже, я йому теж говорю: "Давай что-то начинать". А він каже: "Чуєш, нащо нам, блядь, той секс, давай лучше по 100 грам вип'ємо". <laughs> Сука. То це я йому, блядь, взяв дівку, блядь, щоб собутильника йому, блядь, дав їй там 200 гривень тоді, і все. І кажу: "Саша, блядь, ти задовбав, ёлки-палки, я тобі, блядь, щоб ти взбудоражився трохи, блядь, привів себе в порядок". А він каже до неї, блядь: "Та, ну я в баню цей секс, короче, давай лучше вип'ємо по 100 грам, блядь". То це отака в мене історія була з цими дівками. Це раз разом в житті, блядь, я заплатив за цю соску, блядь, і то не собі, а я ж тобі кажу, короче, цьому своєму грузчику. Оце така історія в мене була з цими платіжками, блядь. Да, Саня, да, композитор. А чого в нього була кличка Композитор? Він був сирота, але він був настільки талановитий, він сам музикант був, в нього голос був дуже гарний. Він співав свій час по ресторанам, грав на всіх інструментах, самоучка, на ударниках, на ямахах, на гітарах. Він грає на любих інструментах. Він мій ровесник моїх років, але в той час йому він десь з 16 років робив в найбільшому ресторані в місті. У нас в центрі міста був ресторан, і він там працював, коротше, цим, ну, музикантом, співав, грав, оце як по ресторанам, коротше. В 16 років. Понятно, появились друзі, появились гроші, кожний вечір движуха, всі йому наливають, там, хотять випити, все. Ну і пацан потеряв контроль над собою із-за цих випивок. І, коротше, він скотився трохи якби не туди. Но зараз мене радує, він навіть зараз О, він зараз в непоганому місці і вже другий рік, кстати, не п'є і не куре. Може, хто не знав, ну, коротше, да, дуже вірив в Бога. Вот. Але на той час він був молодець. Я прям ним пишався, що він був сам сирота, і так от він себе підняв. Вот. І, коротше, він вже коли в мене працював цим грузчиком, і в мене во дворі така бесідочка стоїть, там ми там часто перед дорогою сіли, коротше, поїли. А то вже приїхали ми були з рейса, повечеряли гарно там, ну він то понятно, він завжди п'є утром, днем і вечором. І я вже теж там випив, коротше, коло нього пару чарок, кажу: "Слухай, а в мене Ямаха така є здорова, і там мільйон кнопок на ній". Це як в мене Лера пішла в музикальну школу, я їй, коротше, купив цю Ямаху. Бо піаніно не було, а на Ямахі там любі, там, коротше, що хоч, гавкає, м'явкає, воно там все. Вот. І кажу: "Слухай, а ну давай, коротше, Ямаху зараз малий винесе, зіграй щось на Ямахі". Він: "Та взагалі не вопрос". Коротше, виносимо та Ямаха, вона на півбесідки, йому поставили. Блін, як він заграв на тій Ямахі. Він вже давно інструмент в руках не тримав, але він там знає, які кнопки куди понажимати. Там вона починає сама грати, там уже щось там тоє, сьоє, і на клавішах, коротше, як дав він на тій Ямахі. І співає гарно, голос в нього гарний. І, коротше, в мене аж сльози на глазах виступили. Ну, думаю, бля, ну талановита людина, дуже талановита, а от не було десь кому його направити на путь цей істинний. І в нього трохи життя якби пішло під откос. Але нічого, я хочу надіятися, що в нього все буде добре, так що він зараз в правильному місці, і дай Бог, щоб в нього все було хорошо. І, коротше, нагадав я з ним ще одну історію, як ми їхали назад з Херсона. Зі сторони Херсона, коли їдемо до Одеської траси, і тут за Вознесенськом перше село Олександровка. З тої сторони село Ракове, ми там ставали, раки постійно купляли, там раки продають. А по цю сторону Вознесенська Олександровка. Тут теж базарчик такий, там чай, кава, круасани якісь. І, коротше, ми там ставали, постійно їли ці круасани. Ну і я не пам'ятаю, десь ми стали були в Новій Одесі, по дорозі десь ми теж їли, розрізали кавуна одного, вже кавуни тоді були, бо я возив весь асортимент овощей, але, коротше, взяли кавуна, половину врізали, ми там з'їли, а половину в пакет взяли, їдемо, коротше, їдемо з нами далі той кавун. І ми стали в Олександровці взяти випити кави, там якогось пряника з'їсти чи круасана, я там не пам'ятаю вже. Вот. І достали ми цей кавун теж і ріжемо там цей, коротше, кавун. Стоїть коло ларька мужик такий в шортах, футболці, грязний весь в мазуті. Вот, і цей. Саша каже: "Слухай, вріжу йому кавуна. <laughs> Вріжу йому кавуна, може, цей". Ти до нього каже: "Мужик, будеш з нами кавуна їсти?" Він: "Ну давайте скибку, давайте". Коротше, врізали ми по скибки. По скибки врізали нам, получається, трьом. З'їли, і там ще остається кусок кавуна. Та й Саша каже: "Не будемо вже з собою той кавун забирати, коротше, віддам йому, ну, де він там бачив того кавуна, хай поїсть". <laughs> Сука, я не можу, блядь. Я кажу: "Та віддавай, які вопросы, віддавай, звісно, наш він має киснути той кавун". Ти до нього каже: "Мужик, на, каже, десь вечором, де ти ночуєш, <laughs> каже.
Каже, де ти ночуєш? На тобі кавуна, каже, короче, вечором з'їсиш ще там того кавуна, бо де ти там візьмеш цього кавуна? Це перший кавун ранній, він ще дорогий був. Де ти там, короче, побачиш цього кавуна? І дає йому такого цього кавуна, а цей мужик стоїть, каже до нього: а я що, похожий на того, що треба дати, да? Сука! Він достає з кармана пачку денег, блядь, той мужик де в грязному, короче, пачку денег, телефон, він каже: мужики, я не бомж, я не бомж, я, короче, просто обламався, в мене газелька дома стоїть, подвісний розсипався, я жду запчасті, блядь, мають прийти запчасті, в мене є гроші, в мене це, я не бомж. Саша стоїть такий, блядь, офігевший. Ну, кажу, ну ладно. Я кажу, ні, друже, не прийми це як цей. Ну, він свіжий кавун, кажу, до 2 часа назад розрізали, йому нічого немає, просто ми їдемо далі, зараз жара, а ти поки чекаєш там ті запчасті, коротше, викрутили з ситуації. Блядь, то я сміявся до самого дому. А Саша сидить такий, думає, блядь, ніфіга собі, таке може бути, знаєш. А він в натурі, блядь, якийсь, не то що в мазуті, в пилюці якісь шорти, руки тако грязні, і стоїть тако під тим ларьком, знаєш, як неприкаяне. Ми в натурі подумали, що це якась, ну, бездомна людина, знаєш, ти так, і цей, а він так стоїть, і такий кліп-кліп, типу, каже, а я що, похожий на те, що треба дати? <laughs> Так що не судіть людину, як би там не було, не можна судити людину по першому вигляду або по одежці. А при спілкуванні з людиною, яка вона там не була, вже там приходить істина, істинне лице тої чи іншої особи. Так, все, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Нехай вам всім щастить, бережіть себе. До нових зустрічей.